Я взяв ножа, ножа для хліба, а це значить, що ми будемо робити розпаковку. Панство, сьогодні такий тяжкий день, сьогодні трошки тако втомився, трошки працювати треба, трошки з бджолами, трошки навколо бджільництва, трошки з цими аспірантурами, поступаннями, ну то капець. Е, за цю вступну кампанію вже третій чи то четвертий раз міняють правила вступу, я не знаю, на що орієнтуватися, панове. Коротше, дивимося, розпаковка. Значить, трошки затарили, значить, посилочка на десь п'ятнадцять тисяч гривень. Е, ось така от коробочка маленька. Опа! Так, це ми в сторонку. Це ми теж в сторонку. Це, як завжди, нам дають каталоги, оскільки ми оптові закупщики, і ми дуже багато оптом закупляємо. І тут не дуже багато різної всякої штуки. Просто дорогі штуки. Так, дивимося. Значить, є отака штуковина, панове, хто не знав, Вароджет. Вароджет. Для чого взагалі Вароджет? Давайте ми розпакуємо один Вароджет. Це Вароджет іде, наскільки я пам'ятаю, е, сербський якийсь чи словацький Вароджет. Це Вароджет Сербія. Сербський Вароджет. Е, відкриваємо. Ось тут всередині. Дивимося, що є всередині. Такий приспособ, яка називається Вароджет. Ось такий от апарат. Знизу, бачите, такий ротор. Треба батарейки вставити. Я вам покажу, як воно працює. Опа. У нас тут батареєчок немає. Зараз я поставлю сюди. Е... А, в мене, можливо, таких великих немає батарейок. У мене тільки маленькі є батарейки. Коротше, тут в комплекті теж немає. Коротше, не поставлю, не покажу, як воно працює. У мене немає великих таких батарейок. Коротше, нажимаєте, ротор працює. Всерединку сюди ложите таблеточку. Таблеточку ложите, бачите, тут все продумано. Таблеточку ложите апіварольчика. Одну таблеточку апіварольчика сюди. Далі ставите ось цю штуку сюди. Оп. Там воно дує і видуває. Значить, е, вся ця історія, вся ця історія. Ну, ось ще така приспособа є. Ця приспособа ставиться, так розумію, щоб не так глибоко запихати в той льоток. Е, і ми отримуємо лікувальний ефект. Е, оскільки е, оце, що тут сублімується, тобто згорає, е, дим ви направляєте в льоток, і воно буде файно працювати. І ця штука дає можливість якісно обробляти бджіл таким препаратом, який називається там, апівароль, не апівароль. Ну, це не, не столь важливо, е, який саме препарат, оскільки тут що хочете можна сублімувати цим препаратом, е, але все залежить від ваших потреб, потреб вашої пасіки. І не дарма ця штука в нас з'явилася тут саме зараз, оскільки, оскільки ми е, готуємося. Бачите, сербське. Е, оскільки ми готуємося до обробок кліща е, протягом вже осіннього періоду часу. Тому от такий от апівароль. Я знаю, я думаю, знаєте, що таке апівароль. Апівароль — це е, такі от таблетки. Е, в нас в Україні є аналоги апіваролю, е, самі різні. Е, ну, баночка цього апіваролю шістсот гривень плюс-мінус. Скільки там, не пам'ятаю. Е, і до двадцяти п'яти таблеточок, одна таблетка на одну бджолину сім'ю спалюється е, і всередину потрапляє. Ну, інструкція тут прикріпляється, інструкцію ми назад чіпляємо. Е, ну і плюс, дуже часто хто робить таку штуку, яка називається маврик. Е, і от ми в даному е, проміжку часу сюди ще набрали амітразу. Такий амітраз, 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 амітраз. Акарицид для ветеринарної медицини. Так, і ми отак раз, відкриваємо коробочку тако два. І ми бачимо такі ампулки. Багато тут цих ампулок. Ось так, бачите? Такі ампулки. один мілілітр амітразу е- на оце один мілілітр йде на півтори літри е- води, якщо я не помиляюся. А, ну, здається, на півтори літри води. Е, і він свіженький, придатний до двадцять п'ятого року. Люблю купляти свіженьке, щоб в магазині завжди було свіженьке. І тут ми маємо таких сорок три ампулки. Тому, панове, от така от коротенька розпаковочка. Е, в принципі, е, можна і далі вам робити розпаковочку. Для чого це все? Це все робиться для того, щоб ви якісно обробляли своїх бджіл від кліща в період між медозборами, але в даному випадку після завершення медозборів, тому що цей препарат, апівароль, використовується. Е, от давайте я вам зачитаю, яка тут діюча речовина в апівароля. Ну, можливо, хтось знає, можливо, хтось не знає. Ну, не дешева штука, але це Польща. Амітразу дванадцять і п'ять міліграма, допоміжні речовини: етиловий ефір, карбонат калію, борошно з деревини, картопляний крохмаль, азотисто, азотистокислий калій, желатин, рідкий парафін. От такі от тут штуки. Ну, діюча речовина дванадцять і п'ять відсотка амітраз. Да? У нас той самий амітраз ось до дванадцять і п'ять відсотка. От така от історія, панове. Бачите, тільки це в формі е, апіваролю, да? Тобто це буде в формі диму потрапляти в вулик е, і знезаражувати, е, ну, або вбивати кліща, кліщ буде вдихати це все діло і гинути. Ну, а то в формі розчину буде потрапляти дванадцять і п'ять відсотків е, амітраз. Е, тому от така от історія, панове. Е, якісно лікуйте бджіл, якісно використовуйте ресурси свої пасіки.
І все у вас буде тоді файно. Ну, а кому треба вароджет, апіварольчик, амітраз, або, можливо, консультація з точки зору обробок від кліща, панове, звертайтеся, обробляємо свою пасіку, все файно завжди обробляється. І хочу, щоб у вас все було завжди окей. Ну і будемо робити відео по комплексній обробці бджіл від кліща. Я дум-, я думаю, як це зробити правильно, але я думаю, що ми це зробимо в одному відео, щоб ви бачили, як комплексно можна бджіл обробляти від кліща вже після завершення головних взятків перед зимівлею. Ну і вам покажу момент, як можна бджіл обробляти від кліща е, саме е, міжсезоння, скажімо так, коли вам ще необхідно, необхідно і мед качати, і бджіл перевозити. Ну а зараз, до речі, такий момент, що ви будете кочувати більш за все на соняшник. Соняшник – це тяжкий медонос, тяжкий медонос для бджіл, вони там дуже сильно спрацьовуються. І до такого медоносу треба, щоб бджоли підходили здоровими, максимально здоровими. Тому я вам рекомендую на сьогоднішній день, і собі роблю, і вам рекомендую зробити органічними обробками, органічними кислотами або ефірними маслами, іншими способами органіки, профілактичну обробку від кліща. Ну, звісно ж, перед цим не забудьте зробити хоча б мінімальний тест на те, скільки у вас є кліща в бджолиних сім'ях, способом змиву або, е, або способом саме е, пудряним способом. Люди користуються і вам теж е, рекомендую це все робити. Спочатку діагностика, а потім лікування або профілактика. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і все у вас буде окей. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.